Вітаю, розв'яжемо номер 4.27 третього рівня складності з теми додавання віднімання дробів з різними знаменниками. Підручник «Алгебра 8 клас», автор підручника Олександр Істер. Перший приклад. Щоб скласти ці два дробі, нам треба попрацювати зі знаменниками. Подивіться уважно, що у нас є. У першому знаменнику ми можемо А винести за дужки. Давайте чисельник А додати 4 так і залишаємо, а знаменник А винесемо за дужки. Тоді залишиться Б мінус А. У другому дробі плюс Б додати 4 так і залишимо, а ось тут у другому знаменнику можна винести Б за дужки. Тоді буде А мінус Б. Подивіться уважно, начебто і однакові дужки, але тут Б відняти А, а тут А відняти Б. Тоді, щоб дріб у нас не, вірні, щоб дріб не змінилась, ми і першу, і другу можемо, і чисельник, і знаменник дробу помножити на одне і те ж число мінус 1. Тоді значення дробу від цього не зміниться. Що ж, давайте помножимо другий дріб на мінус одиницю. Перший дріб поки що записуємо без змін, А додати 4, тут А, Б відняти А. А тут ми запишемо мінус, який ми в чисельник поставимо перед дробом. Був мінус, був плюс, стане мінус. І записуємо уважно чисельник без змін, тому що ми мінус винесли за дріб. Б додати 4. А ось мінус, мінус одиниця у знаменнику ми поміняємо в дужках знаки, тоді буде Б, Б відняти А, Б мінус А. Тепер ми бачимо, що в дужках у нас однакові вирази, але до першого виразу не вистачає Б, а до другого дробу не вистачає А. Тоді додаткові множники так і пропишемо. Тепер ми можемо записати як спільний знаменник А помножити на Б, в дужках Б відняти А. Записали це. Тепер Б множимо на А. Це буде АБ. А помножити на Б буде АБ. Додати Б множимо на 4, це буде 4Б з плюсом. Далі перед дробом стоїть знак мінус. Зверніть на це увагу, тоді треба і у Б, і у четвірки поміняти знаки на протилежні. А помножити на Б буде мінус АБ. А помножити на 4 буде мінус 4А. Тепер працюємо з чисельником. АБ з плюсом і АБ з мінусом самознищуються, а тут залишається 4Б відняти 4А. Давайте сразу 4 винесемо за дужки. 4 виносимо, залишається Б мінус А.
Знаменник поки що без змін. А, Б, Б мінус А. Тепер бачимо, що у нас в дужках дужки однакові. Ми їх скорочуємо. І в чисельнику залишається 4, у знаменнику АБ. Перший приклад розв'язали, спростили вираз. Другий приклад. Треба додати двоє дробей, але ж бачимо, що тут у нас є х і тут у нас х. Давайте у першого дробі х винесемо за дужки. М квадрат, х виносимо за дужки, залишається х, m мінус х, m мінус х. Другий дріб записуємо без змін, і що ми бачимо? Х мінус m. Зовсім різні різниці. Тут m відняти х, а тут х відняти m. Тоді знову скористаємося основною властивостю дробів. І чисельник і знаменник помножимо на мінус одиницю. Мінус одиницю множимо чисельник і множимо на мінус одиницю знаменник, щоб значення дробу від цього не змінилось. Переходимо. Перший дріб записуємо без змін, m квадрат. Тут у нас х, m мінус х. Так, як було, так і записуємо. Плюс. Тепер, подивіться, там у нас мінус х повинно бути, але ми цей мінус, мінус х поставимо перед дробом ось тут. І тоді х залишиться у нас у чисельнику з плюсом. А оцей мінус у знаменнику поміняємо знаки на протилежні, буде m мінус х. А тепер подивіться, різниці у знаменнику у нас однакові, n відняти х. Тоді ми бачимо, х не вистачає у другому дробі. Тоді додатковий множник буде х, а тут у нас все є, тоді одиничка. Запишемо тепер дробі під спільним знаменником х, m мінус х. Далі що у нас є? M квадрат, m помножити на одиницю буде m квадрат, мінус х квадрат. Тепер давайте розкриємо оту чисельник, у нас формула скороченого множення. Різниця квадратів двох виразів. Запишемо як сума і різниця цих виразів m мінус х і m додати х. І переписуємо знаменник х, m мінус х. Бачимо, що m мінус х є в чисельнику, є в знаменнику, вони скорочуються. І тоді в чисельнику залишається сума виразів m додати х, а у знаменнику х. Ми спростили вираз, виконали другий приклад. Переходимо до третього прикладу. У третьому прикладі у першому дробі є формула скороченого множення. Давайте її розпишемо. Це буде х мінус 2 і х плюс 2.
Мінус ставимо, тут одиниця, а в другому дробі в знаменнику можна винести х за дужки. Коли ми х винесемо за дужки, це буде х додати 2. Х плюс 2. Тепер ми бачимо, що є спільного у двох знаменниках. Тут у нас є х мінус 2, тут його не вистачає. Але ж тут є х, а тут немає. Тоді додатковий множник до першого дробу буде х, а до другого дробу не вистачає різниці х мінус 2. Записуємо, що у нас вийде. Тепер можна записати все під спільним знаменником. Х, х мінус 2, х додати 2. У чисельнику буде 2х мінус, подивіться, мінус перед дробом, то ми у х у двійки треба поміняти знаки на протилежне. Буде мінус х додати 2. Що у нас виходить? 2х відняти х, це буде х додати 2, х плюс 2. В знаменнику переписуємо знаменник х мінус 2 і х плюс 2. Бачимо, що сума чисел х плюс 2 є у чисельнику знаменнику, ми можемо на цю суму скоротити. Тоді буде у чисельнику залишається одиниця, у знаменнику х, х мінус 2. Ми виконали з вами третій приклад. І залишився четвертий приклад. Давайте уважно подивимось на цей приклад. Будемо спрощувати. У чисельнику першого дробу є спільне 3а. Виносимо 3а за дужки, що вийде? Б залишається, мінус, так як із 27 ми трійку винести, залишається 9а. 9а. Тепер у знаменнику b є і b, можемо b винести за дужки. B виносимо і залишається b мінус 3а. B мінус 3а. Перший дріб винести за дужки спільні множники. Тепер працюємо з другим дробом. Тут є 3а квадрат і є b квадрат. То в такому випадку тут ми нічого не можемо винести за дужки, тому що трійка заважає. А тут у нас є а і а. Ми можемо а винести за дужки. Давайте а винесемо за дужки, залишиться b мінус 3а. Чисельник 3аб, 3а квадрат мінус b квадрат, так поки що залишаємо. Тепер давайте подивимося, що спільного є у знаменниках. B відняти 3а є і в першому, і в другому дробі. Це спільне, але b і а різні. Тоді до цього дробу буде додатковий множник а, до цього дробу буде додатковий множник b. Працюємо тепер. А множимо на 3а буде 3а квадрат. Давайте поки так і залишимо. 3а квадрат, 3а квадрат.
b мінус 9а мінус b помножено на 3а квадрат мінус b квадрат. Закриваємо дужки і запишемо спільний знаменник АБ, b мінус 3а. Тепер треба перемножити 3а квадрат на перші дужки і b на другі дужки. Давайте уважно це і зробимо. Знаменник залишається той же самий 3а квадрат b. Далі 3а квадрат множимо на 9, а буде мінус 27а куб, мінус 3 ж 9, 27. А у першому степені, у другому дасть нам третю степінь. B буде мінус b, вірні, 3 буде перше, 3, а квадрат b. Давайте по порядку запишемо мінус 3а квадрат b. Далі мінус на мінус дає нам плюс, плюс b куб. B в першому степені і b у другому буде b у третьому степені. Знаменник поки що залишимо без змін АБ, b мінус 3а. Дивимося, що у нас є 3а квадрат b з плюсом і 3а квадрат b з мінусом. Тоді у чисельнику виходить мінус 27а плюс b у кубі. Давайте b у кубі зараз запишемо на перше місце, поставимо. B куб мінус 27а у кубі. А 27 – це 3 у нас. Тоді ми можемо, давайте ось тут я запишу 27а куб, ми можемо записати як 3а і все це у кубі. Для того, щоб вийшла у нас формула скороченого множення. Різниця кубів двох виразів. Знаменник поки залишаємо без змін. АБ, Б мінус 3а. Давайте розпишемо чисельник як різниця кубів. Буде великий запис. Вместо b, вместо 27а у кубі це 3а у кубі. Так, давайте і запишемо 3b мінус 3а. А тепер неповний квадрат суми цих виразів. B квадрат мінус 3аб, мінус 3аб, тут подвоєного добутку немає, і додати 3 у квадраті, це буде 9а у квадраті. Залишається АБ, Б мінус 3А, і тепер бачимо в чисельнику знаменнику оці вирази однакові. Тоді залишається у чисельнику b квадрат мінус 3аб плюс 9а у квадраті, а в чисельнику АБ. Ми спростили вираз, виконали додавання, віднімання дробів в номері 4.27 достатнього рівня складності. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.